Віталій любителі шахів грає проти Мінхбек Бао. В'єтнам, рейтинг дві тисячі вісімнадцять. Сицилійський захист. Варіант Sveshnikov. Не знаю такого ходу. Перший раз бачу. Може і не перший, не пам'ятаю просто. В три нулі не знаю. Поки. Та, теж два нулі піду. Звичайно, да, слон жі п'ять, я йду сюди. Білопольника поміняю. Основна наша ідея — це тримати поле де п'ять під нашим контролем. Щоб тут білопольник не розміняв нашого коняку. Так, його ідея ясна. Плюс-мінус. Кінь на де чотири прийде в нього. Ясно. Все це ясно. Чи треба мені допускати сюди туру? Ну, не, не дуже хочеться. Вообще. Можна просто кінь Е три, типу, взяв. Ну, все, все рівно сюди тура прийде. Все рівно тура прийде. Щоб не було цього коня, я б уже... А, стоп, тут ще й цей чувак є. Тут він зараз може взяти, да? <clears throat> Пожартую пішака. Є у нас невелика ідея тут. Відволікти, щоб він тут не поміняв чорнопольника. Тут я допускаю.
Я міняюсь. Я нападаю. Тепер я б хотів би подвійний удар тут зробити якось. Він туди просто йде. М. М. Можна, звісно, напасти, але він повернеться. Мені треба напасти так, типа на коня. Щоб я погрожував взяти, взяти. І отак, типа. Вилка. О! Зараз забере коня у мене, да? Ну, давай. Бий коня, я не, я не боюсь. Я на де шість візьму. Можна і тут взяти, і погрожувати потім так, а можна. Можна так не робити. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Тепер тут на де шість з'їм. Центр, в принципі, розмінявся туди-сюди. Плюс-мінус, плюс. Але його король буде також відкритий. Побачимо. Ну да, віддалений пішак, але він, мабуть, втратиться. Все-таки фігури у нього поки що стоять так. Кожна сама по собі. Якщо він знайде якісь можливості стабілізувати відразу всю свою позицію, згрупувати якось фігурки, щоб вони виконували якусь одну функцію там. Нападали на моє слабке місце. Але де воно у білих? Неясно. Може, це мій король? А може, це центр? Може, це ферзь невдало стоїть? Ніхто не знає. Ну, саме просте, просто якось тут все поміняти, типа. Але буде висіти в нього слон. В коня поки опора є. На декілька ходів оцього буде отак. Для нашого коня достатньо, щоб створити йому купу загроз.
Ах ти. Ну, надо... Ну так робиться, от скажи мені. Ти нормальний взагалі? Міняється. Так. Ну, не мінятись. От він знайшов, да, хід централізує. Тут захищає, на взяття буде тут захист позиції непоганий. Відкривати лінію F взагалі я не хочу. Може, турою, в принципі, взяти. Взяти, взяти. Не знаю. Хай міняється. Мабуть, це розміняємо зараз, да і якби і усьо. Ти тут, я тут. А він мати де мені ставить? Давай. Заберу, нехай тут мені не заважає. Зараз взагалі мат отримую.
<laughs> Не смішно. Так, ну цікава партія. Подивимося аналіз. дев'яносто на дев'яносто п'ять. Ну, непогано ми з ним зіграли. Непогано. Цікаво мене, чи були в мене шанси. Ні, це нормальний хід по теорії, не знаю цього ходу. Ну окей. Так. Жертва нормальна. Ні, це поганий хід. Я взагалі не бачу, тут <laughs> D шість висить. Не була ідея, я реалізовував чисто якісь вилки. Да, можна було виграти, було б в мене краща позиція. Да, був прикольний хід. Ферзь бе вісім захистив через ферзя пішака е п'ять. Плюс туру захистив. Ну і, в принципі, розмін. Кінь еф п'ять. Прикольно, але все рівно десь приблизно рівна позиція. Так. Тут якась менш нічийна позиція, здавалося б. Але я прогавив просто цього пішака. Я думав, у мене швидкий пішак. Виявився, що в нього Формула один. Да, це основна помилка. Поставив просто машинально туру позаду. Але треба просто шахувати. Ага. Ну тут взагалі не так-то просто. Чи просто? А пішак, до речі, тримає поле.
А ні, що він тримає поле. Це ж туди йде пішак. Що тут не тримає. Тура же чотири. Нікуди тут не йдеш, йдеш назад. Тут просто вічно. Ну, прикольно, до речі, вічний шах. Тут мат. Просто всі поля закрили і шахуєш просто. Я думав, я, я не пропускаю тут. Ферзя пропустив. Було вже пізно. Тут уже все, да. Нема нічого. Думав, якось тут, можливо, виграю туру за пішачка, але ні. Тут програш.